Будьте готові насолоджуватися чотирма вражаючими супермонами поспіль. Чотири супермісяці, не пропустіть небесне шоу. Жовтень, листопад, грудень, січень. Ці місяці обіцяють стати по-справжньому незабутнім для всіх, хто принаймні трохи зацікавлений у астрономії та красі нічного неба. Ми чекають на нас цілу серію, чотири суперлінії поспіль. І, повірте, це не просто прекрасне видовище, а унікальна можливість по-новому подивитися на нашого супутника та оцінити його вплив на Землю. Я пам'ятаю, як і в дитинстві, бабуся часто розповідала мені про місяць. Вона сказала, що місяць впливає на потоки та відливу, на настрій людей і навіть на зростання рослин. Тоді я не вірив у це занадто багато, але тепер, коли я вивчаю астрономію, я розумію, наскільки глибокий зв'язок між Землею та місяцем є глибоким і складним. А спостереження за суперлінгами – один з найкращих способів відчути цей зв'язок. Що таке супермун і чому він такий особливий? Суперман – це повний місяць, який виникає, коли місяць найближчий до Землі на його еліптичній орбіті. Орбіта місяця навколо Землі не ідеально кругла, але злегка витягнута – еліпс. У найдальшій точці, апогей, місяць знаходиться приблизно в 405 тисяч кілометрів від Землі, а на найближчому, периджі, лише 363 тисячі кілометрів. Коли повний місяць збігається з перигеєм, ми спостерігаємо за супермоном. Різниця між звичайним повним місяцем і супермоном може здатися незначною, всього на 8% більший і 15% яскравіший. Але повірте, цього достатньо, щоб помітити різницю. Особливо, коли місяць низький на горизонті, ілюзія місяця на горизонті – це явище, коли місяць виявляється набагато більшим, ніж є насправді. Це тому, що наш мозок порівнює розмір місяця з предметами на Землі, такими як дерева та будівлі. Оукет Ябаскає, листопад, грудень та січень суперліній, що нас чекає. Жовтневий супермун, 7 жовтня – це перше небесне шоу в нашій серії. Ідеальний момент, щоб зателефонувати друзям та родичам, вийти на під відкритим небом і насолоджуватися видом повного місяця. Не забудьте взяти з собою бінокль, це допоможе розглянути деталі місячної поверхні. Листопад Суперлонг, незважаючи на те, що різниця між листопадовим суперманом та іншими може бути не такою помітною, це чудова можливість спостерігати за місяцем, як він проходить через сузір'я Тельця. Грудень Суперлун, холодний місяць, назва цієї суперлії, звичайно, поетична, але не відображає жодної особливої астрономічної особливості. Просто гарне ім'я для прекрасного явища. Січень Суперлонг, Луна Вовк, ця назва має більш цікаву історію.
У стародавні часи, коли місяць був єдиним джерелом світла вночі, люди залежали від нього для полювання. Вовки, які зазвичай виють на місяці, в січні були в голодному середовищі, оскільки здобич була дефіцитною. Тож вони вкрали худобу. Тому місяцю дали назву «Вовк місяця». Який найкращий спосіб спостерігати за супермісяцем? Знайдіть темне місце, світло міста значно заважає спостерігати за зірками та місяцем. Якщо можливо, вийдіть за місто, де небо чистіше. Поспостерігайте за сходом сонця або зателефонуйте на місяць, як я вже згадував, ілюзія місяця на горизонті робить його більшою і яскравішою. Використовуйте бінокль або телескоп, бінокль допоможе розглянути деталі місячної поверхні, а телескоп дозволить вам побачити кратери, гори та інші місячні утворення. Візьміть із собою камеру, спробуйте зафіксувати красу супермуна на фотографії чи відео. Додаткові астрономічні події в жовтні-січня. Спостереження за суперлінгами – це лише початок. У жовтні-січня ми знайдемо багато інших цікавих астрономічних подій. Плеяди. У жовтні місяць пройде поруч з галактикою, прекрасним декількома зоряними кластерами. Це чудова можливість познайомитися з цією зірковою хмарою. Юпітер. У жовтні місяць відбудеться поруч із планетою Юпітер. Якщо у вас є бінокль або невеликий телескоп, ви можете побачити деяких його найбільших супутників. Місячний Х і 5 протягом декількох годин кожного місяця, коли місяць перебуває у фазі першої чверті, ви можете побачити захоплюючі оптичні ілюзії під назвою Lunar X і 5 – це форми, які з'являються на поверхні місяця через гру світла та тіні. Висновок: не пропустіть можливість. Чотири супермони поспіль – рідкісне та захоплююче явище. Не пропустіть можливість насолоджуватися красою нашого супутника і відчувати себе пов'язаними з космосом. Спостерігати за зірками – це не просто хобі, це подорож до розуміння нашого місця у всесвіті. Візьміть друзів, родину, бінокль і вирушайте на полювання на небесні красуні. Я впевнений, що це буде незабутнім досвідом.